Енергетики і рятувальники досі долають наслідки негоди, яка вирувала в Україні останні 2 дні. Станом на ранок без світла залишаються майже 900 населених пунктів у 12 областях. Звітують у Міненерго. Найбільше на Одещині, там знеструмлено понад 300 населених пунктів. В обласному центрі відновили роботу пошкодженої внаслідок негоди котельні. Нагадаю, там вітер частково зруйнував 100-метровий димар. Зараз котельня працює у тестовому режимі. Тепло дали для 120 тисяч абонентів. Ремонтні роботи тривають. Марія Тарасова зібрала більше фактажу про буревій в регіоні.
За добу штормовий вітер зніс в Одесі понад 130 дерев та кілька стовпів. Але за містом ситуація була ще важчою. Без світла лишилися понад 300 населених пунктів. За кілька годин сніговий шторм зробив дороги регіону непроїзними. Зупинили рух трьома трасами в бік Рені, Кишинева та Києва. Сотні легковиків та автобусів застрягли в снігу. Цей автобус з Кишинева не доїхав до Одеси якихось 20 кілометрів. 15 годин водій та пасажири провели у сніговій пастці. Зрушили з місця завдяки військовим та рятувальникам. Попри закриті траси, водії одразу почали готуватися до зворотнього рейсу, адже більшість пасажирів прямують до аеропорту і сподіваються встигнути на літак. Траси частково розблокували лише ввечері понеділка. До того вдалося вирвати з заметів сотні людей.
Давайте в машину, давайте.
Рятувальники такого навантаження на кол-центр не пам'ятають. Інформація про заметені машини та автобуси надходила також через соцмережі та від журналістів. Уникаючи закритих трас, люди почали їхати другорядними дорогами і зупинялися.
Вночі виїжджали, точно знали, де локація, їхали, щоб багато людей в автобусі, там діти, їхали туди, але на шляху слідування було дуже багато заторів і дуже багато автомобілів в заметах, і доводилося рятувати там на місці для того, щоб потім дістатися на місце, де знаходиться автобус.
Але декого з пасажирів 20 годин у заметі не злякали. За добу рятувальники звільнили з полону понад 500 авто, з-проміж них і карети швидкої. В одній їхала породілля, яку вчасно доставили до пологового будинку. Іншій вагітній довелося народжувати вдома.
Рятувальники допомогли медикам дібратися до будинку, там прийняли пологи, але жінки з дитиною треба було все-таки в лікарню.
Але через величезні затори із застряглих машин породіллю з дитиною замість пологового будинку довелося завести до пункту незламності. Там вони перечекали негоду.
Уже перевезли породілля вже з маленькою донечкою Вікторією. Вікторія перемога. Сьогодні була її перша перемога.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.